Сучасних викликів безпеці суспільства інформаційна складова правоохоронної системи стала одним з основних чинників ефективної діяльності. Стара система, при якій правоохоронний орган, та не тільки правоохоронний, в принципі, будь-який державний орган виконавчої влади лише оприлюднює дозовану інформацію, тобто так звані центри зв'язків з громадськістю, щодо власної діяльності, вже такі центри не відповідають сучасності, сучасним викликам. Інформація в сучасній ситуації використовується вже, е, я вибачаюсь, техніка у нас. Інформація в сучасній ситуації використовується вже як засіб впливу на безпеку громадян, держави, реально як зброя. Інформаційний вплив може, може посіяти паніку у населення, може викликати недовіру до об'єктивної інформації, може вплинути на, інформаці... на формування цін, як наслідок на економічну ситуацію. Так само вірно, е, і своєчасно вжиті контрзаходи можуть нівелювати цю інформаційну загрозу, небезпеку і сприяти підтримці нормального життя в регіоні. В цьому аспекті дуже важливо є співпраця цивільного населення та правоохоронних органів, громадських активістів, ЗМІ, тобто відкритий діалог, який є реально відкритий, не просто показуха якась. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року у Харкові ситуація з підтриманням миру була дуже хиткою. І, в принципі, в нашій області, в Харківщині, загрожувала та сама ситуація, що і на Донбасі. Тобто у нас і Славянськ, і Харків був тоді однаково, в однакових умовах. І окрім постійних агресивних дій осіб, що безпосередньо намагалися захопити адміністративні об'єкти в місті та скоювали напади на громадян, що відверто висловлювали свої патріотичні погляди, в місті постійно поширювалися панічні чутки. Щоб протидіяти таким панічним чуткам, викликам, ініціативна група громадських активістів Євромайдану почала видавати інформаційний бюлетень, що обґрунтовано спростовував інформаційні виклики і сприяв заспокоєнню населення. Головною аудиторією для цієї інформаційних матеріалів ми обрали прошарок суспільства, який неактивно підтримував прорадянські або проросійські настрої. Тому і до формування бюлетеню, також мова бюлетеню, оформлення її була обрана відповідно. Я зараз покажу такий зразок такого бюлетеню. Ви бачите, ми використовували радянську газету «Правда», робили такі дещо провокативні заголовки, наприклад, для чого нам потрібен Євросоюз, там, або потрібна федералізація, а потім там текст такий, що федералізація в принципі не потрібна. Ну і такі самі виклики. От. Е, листовки так званими ватниками дуже так бралися, читалися, і в принципі е, це дало змогу дещо заспокоїти ситуацію в місті, принаймні з інформаційною безпекою трошки стало спокійніше.
От. Е, як відомо, у квітні дві тисячі чотирнадцятого року значна частина працівників міліції виявилася вже нездатною протидіяти сепаратистсько-терористичній загрозі у зв'язку з низькими морально-вольовими якостями, корупцією і недовірою з боку суспільства. Е, я зараз покажу наступну фотографію, я думаю, багато хто її бачив. Це працівник Беркуту знімає український прапор на Майдані. Тобто це державний службовець, як би то ні було, але він, ну, знімає той самий прапор, який він має на своїй формі просто. От, е, тож про моральний дух і казати нема чого. То саме було і в нашому місті, е, коли працівники міліції відкривали ворота е, тітушкам, запускали бандитів, е, інші відверталися, коли ці самі бандити просто били людей посеред міста. І таким чином, в принципі, було створено, було прийнято рішення на рівні міністерства про створення е, підрозділів нової міліції з числа патріотичних громадян, готових захищати населення, закон, державу. У Харкові е, були створені ці підрозділи одним з найперших. Найперших це наш підрозділ батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Харків-один» і такий самий батальйон «Слобожанщина». Такі дії дозволили захистити Харківщину від силового сценарію, але перед цим інформаційні атаки не припинилися. От. Е, в своєму підрозділі, використовуючи власний досвід тринадцятого-чотирнадцятого років, я ініціював, ініціював створення групи інформаційного забезпечення, серед завдань якої є взаємний зв'язок підрозділу з громадянським суспільством. І як результат співробітники підрозділу мають високий рівень довіри серед місцевого населення. Особливо це дуже важливо на фоні тотальної недовіри населення до, скажімо так, до міліції старого зразка. У нас відсутня, відсутня традиційна для старої міліції межа між громадянами і працівниками міліції щодо спілкування та співпраці. Тобто ми, оскільки, в принципі, більшість з нас вийшла з того самого громадянського суспільства, ми так само з нашими друзями і спілкуємося, діалог продовжується. Я покажу. Це фотографії, до речі, буквально ось фотографія, якщо бачите, поряд з водометом. Це якраз коли був ризик захоплення адміністративних будівель, і буквально через декілька тижнів тому стара міліція відкривала ворота і запускала тітушок в адмінбудівлі. А тут ви бачите, вже нові люди взяли зброю і стали охороняти зі зброєю в руках адміністративні будівлі, принаймні ці будівлі, ті будівлі, де зберігалася зброя і де був ризик її захоплення. Ну, тут бачите наш підрозділ, нижче бачите захоплених терористів.
От. Е, і ось тут ви бач-, можете бачити хлопців в тій самій формі, як і Беркут, але це зовсім інші хлопці. Е, це просто спілкування старих друзів на мітингу. Е, старі друзі, чому? Бо ми багато років, наприклад, ну, з цим активістом Майдану я багато років дружу, ми були з ним в одній громадській організації в Зеленому фронті. Ми просто стоїмо, спілкуємося. Тобто у нас від, відсутня межа спілкування, ми постійно приймаємо участь в громадських заходах. Більш того, ми радимо, як краще зробити заходи більш безпечними. От. На наш погляд, впровадження груп таких інформаційного, інформаційного забезпечення замість централізованих окремих підрозділів в територіальних чи центральних управліннях дозволяє значно підвищити оперативність і результативність протидії інформаційним атакам та вдосконалювати тенденції інформаційних впливів на безпеку населення. Ну, зараз я наведу декілька прикладів інформаційних атак і заходів протидії. Одним з основних способів ведення інформаційної війни є нав'язування певних термінів, тобто штампів, які згодом і при постійному повторенні просто сприймаються людьми як вже певні штампи, а потім і догми. Яскравим прикладом такого є впровадження російсько-терористичними угрупованнями терміну «ополченець». Як відомо, сам термін ополчення – це допоміжне військо, створене у надзвичайних умовах військового часу з добровольців цивільного населення, здатних тримати зброю, але звільнених з військової служби. Але терористами наполегливо вживається цей термін, в тому числі і до гастролерів з Росії, так і до кадрових військових з Росії. Інші терміни, так звані Д Н Р і Л Н Р. Якщо ще рік назад подібні організації нічого крім посмішки не визивали, то зараз ці абревіатури вживаються вже навіть українськими ЗМІ, і населення вже сприймає ці назви цілком реалістично. Такий самий прийом постійно використовувався радянською владою. Наприклад, ну, такі штампи, як троцькісти в негативному контексті, німецько-фашистські, німецько-фашисти замість загально прийнятого терміну націонал-соціалізм і так далі.
В новітній історії Росії ці самі штампи використовуються щодо окупованих територій, наприклад, Грузії. Тобто постійно вживається територія, називається Північна Осетія, не вживається термін, прийнятий в Грузії, Цхінвальський регіон взагалі, його виключено. І таким чином при постійному повторенні просто цей термін вже стає як догмою. Протидіяти цьому, на наш погляд, можна більш масовим застосуванням термінів, прийнятих в Україні, недопущення вживання нав'язаних ворожнечих штампів. Іншим прикладом інформаційних атак є розповсюдження суцільно негативної песимістичної інформації. Формування песимістичного депресивного настрою у громади може використовуватися для платформи протестного настрою, так і для сіяння паніки, в залежності від подальшого інформаційного впливу. Тобто, в принципі, якщо беремо якусь газету, якусь безкоштовну, наприклад, газету, найбільш такий, найчастіше використовувано, принаймні у нас, засіб впливу, який відкриваємо, ми бачимо тільки негативну інформацію, нібито там нічого протизаконного і немає. Але якщо далі вкинути разом з цим якусь інший якийсь посил, то можна посіяти паніку, а можна підняти протестний настрій. Таким чином, приблизно рік тому інформаційні викиди посіяли продовольчу паніку. А десь тижні два тому ми мали ту саму картину, як рік тому, продовольчу паніку. Тобто люди кинулися в супермаркети, почали, в принципі, просто панічно скуповувати все подряд. От. Цьому, якщо пам'ятаєте, були викид, були тренувальні такі панічні викиди, зокрема ще до революції. Сольова паніка, якщо пам'ятаєте, була принаймні на сході України. Була сірникова паніка, коли розказувала, що сіль скінчиться або сірники. Тобто таким чином була відслідкована реакція населення, і потім вже вживаються в більш широкому масштабі, в масштабах всієї країни інформаційні такі агресії. При цьому, при цьому люди, які заходять до супермаркету, бачать, що товару менше на полиці, і починають брати ще більше товару. Тобто воно як сніжний ком просто нарощується, нарощується. Неважко припустити, що таким чином можна впливати локально на економічну ситуацію. Ще одним видом інформаційних атак можна виділити адресні атаки, спрямовані на конкретних осіб чи організацію або навіть підрозділ. Наприклад, я скажу, і на наших так само здійснюються такі атаки. В умовах військових дій така атака може не тільки підірвати бойовий дух підрозділу, а я скажу, що найкраща зброя – це і є бойовий дух. Тобто підрив бойового духу – це, ну, дуже серйозний вплив.
Е, І можна формувати негативне ставлення з боку цивільного населення, використовувати постійно перевірки, викликати таким впливом, що, в принципі, в умовах бюрократії може е, фактично паралізувати діяльність е, підрозділу. Е, На наше переконання, тут найвища, найефективніша протидія – це відкритість і постійний діалог з громадянським суспільством, цивільним населенням, ЗМІ. Е, Треба бути готовим відповідати на питання відкрито та відверто, і головне – швидко. Особовому складу в такому випадку необхідно пояснювати те, що відбувається, слідкувати за його настроями, оскільки чутки інформаційні впливи можуть е, вкидатися в тому числі і всередину колективу. Прав... Тобто, коротко, протидія цьому типу інформаційної атаки – це правда, аргумент і діалог. Я наведу, наведу такий приклад. В грудні е, нас намагалися посварити з нашими громадянами. Е, була ситуація, ну, в принципі, звичайна для Харкова. Е, громадські активісти хотіли потрапити на сесію, на сесію міськради. Але ми про цю, про це нічого не знали. Ми також, наші п'ятнадцять осіб, брали участь в охороні громадського порядку під, під час цих заходів. Але старої міліції там було декілька сотень. Нас поставили в першу шеренгу, і люди, які намагалися зайти, воно виглядало так, нібито ми їх не пускаємо. Якби ці самі люди, це наші знайомі, підійшли до нас, вони мають телефон командира, мають мій телефон особистий, могли б зателефонувати і сказати, ми маємо законні підстави потрапити до е, міськради. Я думаю, що ми просто взяли б їх в кільце і завели туди. Але цього не відбулося, бо не було діалогу. Це була така помилка. Люди почали на нас кидатися, там рвати хлопцям форму. Виглядало приблизно так. Діма, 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 віддай Артему шльом. Від... Да. Ваня, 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 ну що ти штовхаєшся? Ну ти ж куртку йому порвеш. Потім ми сіли, десь тиждень ми обговорювали, у нас був відкритий діалог, ми обговорювали, особливо там таких завзятих борців з нами почали запрошувати на навчання з нами, <laughs> на стрільби брали. От. Тобто, і після цього ми домовилися, що просто це була якась інформаційна атака проти нас та проти, та проти суспільства. І ми домовилися, що всі такі дії будемо погоджувати один з одним. І в відкритому діалозі ми співпрацюємо на, наразі і будемо далі так робити. Зазвичай опоненти, в принципі, після вкиду інформаційної атаки від діалогу просто відмовляються. Це навіть наші журналісти про це нам повідомляють.
Тож, знову відверта співпраця з громадянським суспільством, швидке реагування, довіра – головні чинники ефективності протидії. Фактично, останніми тижнями з'явилася нова інформаційна атака, мета якої сіяння недовіри громадянського суспільства до громадянського суспільства. Це вже така гібридна інформаційна атака. Поясню, в чому справа. У громадян формується недовіра до волонтерських благодійних організацій, а у організацій недовіра одне до іншої. В умовах військ-, військових умовах, які є наразі в Україні, та в українських реаліях, коли забезпечення силовиків фактично повністю тримається на волонтерському руці, ця, ця атака може нанести суттєвих збитків обороноздатності країни. Для її проведення була розповсюджена інформація про наявність нечистих на руку благодійників, які збирають допомогу учасникам антитерористичної операції і використовують її для власного збагачення. Цілком ймовірно, що такі випадки дійсно мають місце. Але поширення думки про шахрайство більшості волонтерських організацій значно знижує громадянську активність людей. Крім того, розміри допомоги та її равномірність розповсюдження теж не підвищуються. З цим викликом нам ще треба боротися, ще ми потребуємо розібратися, як протидіяти цьому, протидіяти цьому. Загалом запорука ефективної протидії інформаційній війни – це, в принципі, оперативне інформування, інформаці-, реагування на інформаційні впливи супротивника та настрої населення. Останнім часом інформаційні атаки на харків'ян почастішали, тож, в принципі, постало питання про поновлення діяльності протидії. Я думаю, що найближчим часом ми щось запустимо на кшталт «Харків правди». Але це буде вже сумісний, я думаю, проєкт державних органів і громадянського суспільства. Головне – протидіяти разом державним органам, співпрацювати разом державним органам, громадянам, ЗМІ. Державним органам конче необхідно зараз навчитися швидко реагувати на ситуацію, співпрацювати з цивільним населенням не тільки на словах. Бо чим, тим більше, що громадянська активність населення зараз цьому сприяє, вона досить висока. Я зараз покажу ще один такий інформаційний вплив, який був. Це наслідки теракту, знайомий Збігнєву автомобіль. Ви бачите, автомобіль після підриву, підірвана криша, підірван дах, так? Інформаційний вброс був такий, що нібито в машині зірвалася граната і вибух був зсередини.
Насправді, я зараз спробую показати відео. Це відео нікуди в ЗМІ ще не було відправлене. О, на жаль, на жаль, на жаль, відео не відкрию. Так, не відкрию. Хотів показати. А? А? На відео, якщо цікаво, у мене на комп'ютері його можна подивитися. На відео чітко від, видно, що приблизно квадратний метр полу в машині вирвано міною. Тобто міна явно стояла на, знизу. Але вигляд зірваної криші поширив чутки про те, що це нещасний випадок, нібито люди щось вибухівку везли в машині і стався такий, це не терористичний акт, і що це просто такі непрофесіонали і так далі. Тобто це одна з нещодавних атак, яка відбулася декілька днів тому. В принципі, дякую за увагу.